Наша мова, як та пісня, в серці лине так барвисто. Треба мову рідну вчити, шанувати і любити. В день писемності вітаю, слова щирі надсилаю. Хай зігріє солов'ятко мови рідної зернятко, в кожнім серці щоб зростало, мову рідну прославляло, щоб усі на світі знали, розуміли, шанували.
Днем писемності та мови, хай живе вкраїнське слово, бережімо, як святиню, мову рідної України. Хай звучать казки й вірші, з кожним днем хай буде більше тих, хто рідну мову знає, тих, хто нею розмовляє.
Вірш "Герої рідного краю". Ще вчора й на думку не спадало, що люди, яких знаю з перших днів, таке могутнє мають жало, що здатні знищить клятих ворогів. Їх так багато посеред знайомих, пишаюсь кожним, це вкраїнська міць. Та є один серед усіх хоробрих, якого я обожнюю щомить. Я горда, що на нього трішки схожа, характер, кажуть, в мене теж його. На чесність, справедливість гожа і не дозволю тронути свого. А він герой, найкращий тато в світі. Він України мужній захисник. Пишаюсь ним, немов калина в цвіті, щасливих посмішок дитячих рятівник. Я вірю, знов збереться вся родина. Поїдемо додому в наш Херсон. Під мирним небом буде Україна, герої будуть вдома всі разом. Дім у моїх снах. Знову ніч, знову ці вулиці, я блукаю по ним уві сні, знову пес до ноги тулиться, і знайомі лунають пісні. Ось я бачу дерева зелені, це на них я грала колись. І ось знову наповнив легені запах, знайомий до сліз. Рік тому я тут часто сміялась, а тут я купляла книжки. В цьому місті я жити навчалась і постійно хотіла втекти. Повз мене проходять люди, так, ніби все як завжди, ніби це не ілюзія всюди, ніби справжні літають пташки. Прокинулась знов в цій долині, і чомусь сльози на щоках. Я прокидаюся на чужині, а дім свій бачу лиш у снах.
Нерідний. Я радію, що лишаю ще один дім, бо не мій він. Бо полиці, теплиці, інші дрібниці не рідні мені. Нерідний цей ганок коло дверей, нерідні вершини цих гір, краєвиди ці млинні докучають мені, бо дім цей невірний мені. Нерідний пісок, бо рідні цеглини чекають вже місяць чи другий, не зволікають. І не те, щоб цей більше дратує мене, як люблю я свій рідний, він чекає мене.
Сьогодні в українців свято, письменності і мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень. Бажаємо мові процвітати, народу, щоб її не забував, на рідній мові розмовляти, щоб всіх навколо здивував. В письменності й мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість відновилась, надії вогник щоб не згас.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.